Ми одразу е, повертаємося до Охматдиту. Там постраждали кілька корпусів дитячої лікарні і перебуває кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Е, Через повітряну тривогу ми в минулому випуску змушені були перервати включення. Тож, Наталю, тобі слово. Що за цей час відбулося?
Насправді за той час, поки ми з вами не бачилися, було вже дві повітряних тривоги і вже обидві закінчилися. Під час першої ми чули вибухи, саме через це і перервали пряме включення. І через це були на зовсім короткий час призупинені роботи з розбору завалів у дитячій клініці «Охматдит». Якщо від самого початку там були... Якщо там були добровольці, люди, які прийшли сюди для того, аби руками розгрібати завали, то зараз акцент робиться все-таки на професіоналів. Акцент робиться на людей, на важку техніку, які прийшли. Ми бачили поранених людей, як ви бачите, в лікарні «Охматдит», постраждалих, яким надавали допомогу. Нагадаю, що ракета прилетіла в той час, коли в лікарні «Охматдит» відбувалася операція, і саме в цьому корпусі були діти, які, які потребували гемодіалізу, важкохворі діти, яких було складно евакуйовувати до підвалів саме в цей момент. Це діти, які потребують постійного тренування, постійного лікування і нагляду. Зараз з Зараз з Охматдиту вимушені будуть евакуйовувати дітей просто через, хоча б через те, що тут немає світла, немає води, постраждало відразу декілька корпусів, але найбільше, звісно, ось цей корпус, який ви можете бачити. Хочу, щоб ви подивилися без коментарів, наскільки багато Наскільки багато волонтерів тут а, сьогодні прийшли для того, аби допомагати людям, для того, аби а, рятувати людей. І як відбувалося, подивіться без коментарів.
Е, Скільки дітей? Ну, двадцять, мабуть, було. Це персоналу, ну, два відділення.
Два відділення.
Відділення хронічних інтоксикацій, хворі, які проходять обстеження до трансплантації, після трансплантації, і хворі, які чекають трансплантації. І гостра е, інтоксикація – це гострі отруєння, які потребують замісної терапії.
Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам Де Ес Ен Ес, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють завідуючі кожного відділення.
Ну і хочу сказати, що сьогодні тут, окрім того, що дуже багато людей а, хочуть прийти і допомогти, але ситуація така, що людей вже стає навіть занадто багато. Всіх бажаючих розбирати завали сюди пустити просто не можуть, тому а, розумію бажання усіх допомогти, але зараз це мають бути професійні люди, які а, займатимуться цим порятунком. Триматимемо вас в курсі, розказуємо про ситуацію і, звісно ж, намагайтеся бути в безпеці, безпеці. Дуже сподіваємося, що зможуть знайти людей живими. Соля.
Дякую, Наталю. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна була зараз з нами наживо з дитячої лікарні Охматдит. Там постраждали кілька корпусів лікарні і тривають розбори завалів, шукають вцілілих дітей і персонал.